Вітаю всіх на моєму каналі, дорогі друзі. Сьогодні у нас чергова розпаковка та невеликий огляд товару з магазину MOYO. Це саме блок живлення від компанії ZALMAN, а саме модель Decamax ZM700-LX3 700 Вт. Так от, обирав недорогий блок живлення, натрапив, як завжди, в додатку MOYO на непогану пропозицію саме на вказаний блок живлення та вирішив придбати. Як завжди, замовляю в магазині MOYO, оскільки магазин знаходиться поруч зі мною і мені дуже зручно, оскільки, по-перше, це безкоштовна доставка, по-друге, приємний персонал і не знаю чому, але мені подобається відвідувати вказаний, хоч і невеличкий в нашому місті Первомайську магазин, та там щось купувати, робити на це деякі огляди. Так от, щодо компанії ZALMAN, хочу обмовитися, що це доволі відомий виробник різноманітної продукції, такі як блоки живлення, інші аксесуари, навушники, кулера та класні корпуса. Ну, компанія доволі відома, також є доволі приємний сайт, де можна ознайомитися з вказаною продукцією. Тепер щодо блока живлення. Зараз, як ви можете бачити, проводиться розпаковка даного товару. Товар поступив з заводською пломбою, але чомусь мене деякі сумніви виникли щодо пакування, оскільки трішки з одного боку було якесь таке ніби пошкодження. Але це нічого, оскільки є офіційна гарантія в магазині. Купую не перший раз, тому забрав з точки видачі магазину та розпакував. Але перше, про що необхідно зазначити, що на сайті магазину MOYO вказано саме те, що вказаний блок має модульний тип підключення. Але так, це моя помилка, я одразу сам не перевірив, але в даному блоку живлення не модульний, а звичайний тип підключення. Так, тут багато різноманітних виходів, потужний класний блок, дуже тихо працює, це вже я забігаю наперед, оскільки вже його поставив на збірку. Має гарну комплектацію, не шумить, не воняє і тому інше. Але от такий є недолік, тому прошу магазин MOYO, якщо будете дивитися це відео, виправте вказаний недолік в описі на вашому сайті. Трішки було неприємно, але нічого, оскільки придбав я вказаний блок живлення за 2149 гривень та використав бонусні нарахування, і всього мені цей блок обійшовся в 1505 гривень. За таку ціну, звісно, неможливо отримати брендовий блок живлення взагалі станом на травень 2025 року в Україні, тому в цілому я задоволений. Да, трішки мене засмутило, що це не модульний блок живлення, але все-таки блок працює і доволі непогано. Так от, щодо самого безпосередньо блока живлення, хочу обмовитися, що в комплектації входить сам блок живлення, 4 гвинти для кріплення, документація, кабель живлення і кабельні стяжки в кількості 5 штук. Гарантія на вказаний блок 24 місяці, виробник Китай, потужність 700 Вт і має сертифікат 80+.
Як я вже говорив, вказаний блок живлення має доволі крутий перелік розйомів живлення різноманітних девайсів. Можна відокремити, що також має активну систему КРМ з максимальним коефіцієнтом потужності 99%, що забезпечує стабільну вихідну потужність, а також високу енергоефективність. Високонадійний конденсатор забезпечує стабільну напругу навіть при високих температурах до 105 градусів. Електромагнітний фільтр встановлений для придушення частот, що викликає шум для кращої роботи системи. Стабільний струм забезпечується комутаційним трансформатором без перевантаження вхідного струму. Однорейкова конструкція забезпечує до 12 вольт доступної потужності при 91% вихідної потужності, щоб забезпечити стабільну напругу для процесора та графічного процесора, які є основними компонентами комп'ютера. Для мінімалізації внутрішнього тепловиділення встановлено подвійний алюмінієвий радіатор. Також присутня активна система PFC з максимальним коефіцієнтом потужності 99%, що забезпечує постійну стабільну потужність, а також високу енергоефективність. Так, дійсно, завдяки технології охолодження HDB гідродинамічний підшипник, вказаний блок живлення взагалі тихий, це вже по практиці вам говорю. Малошумний вентилятор забезпечує потужне обертання навіть при низьких обертах, швидко відводячи тепло від блоку живлення для оптимального охолодження. Це також можу підтвердити. Вказаний блок живлення відповідає вимогам міжнародного класу, він є сертифікованою продукцією, екологічно безпечним і не завдає шкоди людському організму. Так от, такий блок живлення сьогодні у нас на огляді був. Всім дякую, друзі, за перегляд. Також будуть посилання на вказаний блок живлення в описі до відео. Дякую магазину MOYO. Так, цей раз невеличка була помилка в описі, але в цілому товаром задоволений і дякую за програму бонусів, які ви даєте для активних користувачів, за відеоогляди і тому інше. Мені дуже приємно і буду у вас ще щось купувати і всім раджу також вказані магазини. Також є телеграм-групи непогані, де безпосередньо є група така, як MOYO для своїх, де викладають класні пропозиції, акційні товари. Також рекомендую. Ну а наразі дякую всім за увагу. Блок живлення непоганий навіть для таких більш-менш потужних збірочок. Тому зверніть увагу на цей товар. Все, всім дякую за увагу і пока-пока.